Сьогодні, у цей урочистий день, коли звучить останній дзвоник, дорогі діти, прийміть найщиріші вітання з завершенням ще одного навчального року. Попри виклики, з якими ми зіткнулися, учні, вчителі та батьки Малокатеринівської гімназії «Мрія» залишаються єдиним колективом, справжньою спільнотою, готовою підтримати і допомогти один одному. Любі діти, ви наші герої, адже ви продовжуєте навчатися, розвиватися, творити, незважаючи на всі труднощі воєнного часу. Ваша наполегливість і старанність є прикладом для нас усіх. Особливо хочу звернутися до наших випускників. Цей рік для вас був надзвичайно важливим і непростим, але ви змогли подолати всі перешкоди і досягти важливої віхи в вашому житті. Попереду вас чекають нові виклики і нові перемоги. Але я впевнена, що ви впораєтесь з усім. Тож нових вам звершень і нехай ваші мрії збудуться. Нехай цей останній дзвоник стане символом нашої єдності, сили і непохитності. Нехай він нагадає всім нам, що навіть у найтемніші часи ми можемо підтримувати один одного і разом досягати високих цілей. Бажаю вам міцного здоров'я, миру і добробуту. Нехай літо принесе добрі новини, нові сили, яскраві враження, нових друзів і натхнення на нові звершення. З святом останнього дзвоника, дорогі наші діти!
Дорогі діти, вітаю вас із закінченням цього навчального року, з останнім дзвоником. Нехай ваші шкільні дні змінять яскраві сонячні дні літа. Нехай вам буде не до нудьги і утоми. Нехай кожен день вам дарує щось цікаве, захопливе і чудове.
Дорога учнівська родина, вітаю вас із завершенням навчального року. Цей рік був справжнім викликом для нас всіх, але ми пройшли його гідно, ми навчалися, були старанними, підтримували один одного і не здавалися. І це є для нас справжньою перемогою. Було непросто, але й було багато класного. Нові знання, круті проекти, веселі онлайн-зустрічі, Жарти в чатах і оцінки, які запам'ятаються надовго. Ви всі молодці. Я пишаюсь кожним і кожною з вас. Бажаю вам сонячного, безпечного, мирного літа. Бажаю вам відпочити, набратися сил і не забувати мріяти. А 1 вересня ваша рідна гімназія чекає вас.
Одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо.
Не шкідливо.
Мріяти так важливо.
Так важливо.
Давай відкриємо наші серця
і запам'ятаємо ці вірші.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.